Псалом 40. Начальнику хору. Псалом Давида пророчий. Блаженний, хто дбає про вбогих і бідних, в день скорботи спасає його Господь. Господь збереже його і охоронить життя його, блаженним він буде на землі. І ти, Господи, не віддаси його в руки ворогів його. Господь допоможе йому в час хвороби його. Все ложе його ти оздоровиш у болісті його. Я сказав: Господи, помилуй мене і зціли душу мою, бо згрішив я перед Тобою. Вороги мої в злобі кажуть про мене, коли він помре та згине ім'я його. А коли приходять провідати мене, говорять облесливо, ховають злобу в серці, а вийшовши, змовляються. Ненависники шепочуть між собою, замишляють зло проти мене, словом лихим ображають мене, говорячи, він ліг і вже не стане. Навіть чоловік, що жив у згоді зі мною, що їв хліб мій, і на якого я надіявся, підняв проти мене п'яту свою. Ти ж, Господи, помилуй мене, підійми мене, щоб я віддав їм. З того дізнаюсь я, що ти любиш мене, коли ворог мій не потішиться наді мною. А мене ти охорониш заради лагідності моєї і поставиш перед лицем твоїм навіки, благословенний Господь, Бог Ізраїля, од віку й до віку. Амінь.